Чи помоліться, я з вами разом теж помолюся.
Дорогий Господь, я прошу Тебе, щоб Ти простив мені мої гріхи, а також дав прощення моїм дітям, моєму всьому роду, якщо він перед Тобою винен. Я прошу пробачення за всіх. Я хочу приєднатися до Тебе з вірою в Тебе.
Амінь.
Амінь.
Господи, я прошу зараз за Наталію, Ти бачиш її молитву, її серце, Господь. Ти той, хто бачиш серця. Я прошу, Господь, щоб Ти благословив її, і це щире визнання, Господь, цю щиру молитву, благословив, щоб так і було, Господь, щоб вона отримала прощення, щоб її рідні також мали спасіння в Ісусі Христі, але своєю власною вірою. Поблагослови Наталію, благослови, щоб вона отримала цей мир з Тобою, Боже, і мала мир через Ісуса Христа. Поблагослови в ім'я Ісуса Христа, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Амінь. Вітаю вас. Це дуже